Механізми різні, ті самі, які ми пропонували. Можливо, акт, можливо, самостійне рішення Конституційного суду, можливо, закон, внесення змін про закон до Конституційного суду, який дозволяє переглядати власні рішення рішенням ad hoc, тільки зараз для цього випадку. Можливо, і формат зразка 95-го року про конституційний договір з добровільним обмеженням повноважень президента.
У 2010 році вони через коліно зламали Конституційний суд і швиденько винесли неконституційне рішення. Зараз ми кажемо про те, що Конституційний суд повинен винести законне і правосудне рішення і відновити в Україні конституційний лад. Це самий швидкий і самий оптимальний шлях.
Ні, ми не вважаємо за можливе проводити зміни Конституції інакше, як ніж через парламент. Бо все це лише відтягування часу і створення ілюзій змін, а не власне змін. Рада Майдану також знайшла чотири способи вирішення цього питання. Будь-яка з них, яка буде прийнятна для створення більшості голосів, буде застосована нашими депутатами.